І, як завжди, субота вечір, романтик. Насмажила горіхів, зараз їх чухаємо, а завтра буду начиняти.
Якщо погано, пий з ромашки чай, або якщо піде десь доля краєм, завжди сама про себе пам'ятай, бо окрім тебе мало хто згадає. Якщо погано, пий з ромашки чай, або якщо піде десь доля краєм, завжди сама про себе пам'ятай, бо окрім тебе мало хто згадає.
Горіхів начухали, тепер можна й почаювати. А та любопитна Варвара все мусить перевірити. Що їмо, що п'ємо, все обнюхає, все перевірить. Ну, чудо, а не киця.
Якщо погано, пий з ромашки чай, або якщо піде десь доля краєм, завжди сама про себе пам'ятай, бо окрім тебе мало хто згадає.
Змучилася, відпочивають наша мадам, тільки спокою, що вляглося трошки поспати.